Всім привіт, друзі, з вами я. І сьогодні вон дивіться. Бачите, вон. Ау, боюсь підійти, бо тут вон мурашник. Величезний мурашник. Зараз ще мурашка. Бачите, мурашка бігає, тим більше те, що червона. Так що йдемо далі. Ідемо, йдемо, йдемо. До речі, вон дивіться, якого береза тут. Ау. Бо я дуже тяжка, не можу. Ідемо далі. До речі, я в лісі. Вгадайте в коментарях, який є це, ну, в якому це селі. Е, зараз я скажу на букву П. Вон дивіться, яка. Дивіться, дивіться. Тут кора відлетіла. Дивіться. А, нічого собі. Нічого собі, кора. А, кора. О боже, пеньок. Так, ідемо далі. До речі, дивіться, які берези класні. О, я там щось бачу, стопе. А то... О, то повалені берези. Дивіться, які великі повалені. Зараз йду. Вон, дивіться, повалена береза. Вон що, дивіться. Берези повалені, не тільки берези. Вау, скажіть гарно. І, до речі, йдемо. Тут я буду декілька днів, зараз палатку покажу вам свою. І, до речі, поки я йду, як ви думаєте, я гарне місце вибрала, чи треба було ще десь пошукати? По-моєму, прикольно. До речі, вон там пісок. Ау, йоль, долбаний бабай що-то заліз. Ну ладно, йдемо далі. І, до речі, поки ми йдемо, бачите, отам вдалині, о, до речі, вон там червона тома. На, і вон там от вдалині, бачите, які ще хати будуть. Інтересно, ну ладно. І, до речі, вон дивіться, яка дорога з піском. Прям пісок-пісок. Вон тінь моя. Во, дивіться. О, гарячий, теплий. Ідемо сюди. Вон, дивіться, корні. Дивіться, яка дорога. У мене вже всі тапки в піску, поки я тут трішки пройшлась. Вау, скажіть прикольно.
Не піса. Дивіться, яка ялинка малютка. А вон, дивіться, ще менша ялинка. Я... І вон, дивіться, ми дійшли, тут моя палаточка така зелена. І заходимо. О, отут. Я тільки недавно приїхала, так що ще не встигла, до речі. Ай, зробіть скрін, не прочитайте. Правила безпеки. Ну все, і на цьому все.